Видумані борги? У Рівному люди скаржаться, що Рівнегаззбут збирається відключити їх від постачання газу, попри те, що у них все сплачено. Нестерпний післясмак. Жителі Шпанова потерпають від смороду із водоймища, куди спиртзавод зливав свої відходи.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Ховаються від людей, бо вкрали гроші. У Рівному обурені люди зібралися під офісом «Рівнегаззбут», аби їм пояснили, чому їх збираються відключити від постачання газу, якщо у них все сплачено. Чому ж трапилася така ситуація та як це коментує «Рівнегаззбут», розкаже наш Артем Максименко.
У Рівному обурені і доведені до відчаю люди зібралися під офісом «Рівнегазбут». Обурило їх те, що, за їхніми словами, вони регулярно сплачували квитанції за газ, але «Рівнегазбут» нарахував борги. Ба більше, мешканцям погрожують відрізати їхні будинки від газопостачання.
Кожного місяця оплачувала Рівнегаз. Тут приходить заборгованість, Нафтогаз виписує, що ви заборгували 18 тисяч. Квитанції у нас все є. Ми написали заяву ось сюди, послали ті самі всі платіжки, що ми проплатили, щоб вони повернули кошти. Дзвонили на гарячу лінію, нам два листа прийшло, але кошти нам не повернули. Нафтогаз тепер виставив свої умови, що вони приїдуть, одріжуть газ.
Під офісом «Рівнегазбут» зібралося чимало людей. У всіх них одна і та сама проблема – регулярно сплачували за газ, але звідкись взялися борги.
Я в числі інших прохачів стою під дверима цієї шановної фірми, яка перебрала на себе, ну, всі повноваження по газу на території області. От. Попередня фірма, от, з якою ми співробітничали, в них є переплата за газ. А ці, які почали хазяйнувати будь-то з нуля, от, переплати цієї не визнають.
Люди прийшли до офісу «Рівнегазбут» згідно з їхнім робочим графіком, але там було зачинено, а на дверях їх зустрів папірець, де були вказані телефони, за якими потрібно звертатися. Люди кажуть, намагалися зв'язатися за вказаними телефонами, але все марно.
Он телефон на дверах, будь ласка, ми дзвонимо, вони не приймають, не відповідають. Навіть не відповідають, де вони є.
То як це так для пенсіонера 18 тисяч платила зимою півроку людина з 2 тисяч з половиною пенсії, де нам зараз ці кошти взяти?
Ми також намагалися зв'язатися з керівництвом Рівнегазбут, щоб вони нам пояснили, чому сталася така ситуація. У телефонній розмові нам сказали, що працівники в офісі відсутні через переїзд, а от про ситуацію з боргами споживачів пообіцяли роз'яснити згодом, після з'ясування усіх обставин.
Кінчився термін договору оренди. Ми змушені були переїхати. Ситуацію ми з'ясуємо. Ну, зараз я не готова вам. Мені ніхто не повідомив. Ну, виходить, що там було аврал під офіс.
Але згодом слухавки вже і від нас ніхто не брав. Відтак залишається лише сподіватися, що людям вдасться поспілкуватися з представниками компанії ще до того, як їм почнуть відрізати газопостачання. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Дихають нестерпним смородом. Мова про жителів села Шпанів. Там декілька місяців тому свою діяльність припинив спиртзавод. Втім, водоймище, в яке підприємство зливало відходи, так і залишилося. Через спеку воно почало тхнути, а жителі потерпати від цього запаху. Чому, попри те, що спиртзаводу вже давно немає, водоймище Брага досі є? Та зрештою, чи зможуть місцеві позбутися нестерпного смороду, з'ясовували наші журналісти.
Підприємства вже немає, а запах досі є. У селі Шпанів, що на Рівненщині, декілька місяців тому свою діяльність припинив спиртзавод. Втім, наслідки його роботи нікуди не зникли. Адже доки працювало підприємство, відходи зливали у місцеве водоймище, яке у народі називають Брага. А коли завод перестав працювати, Брага про себе нагадала смородом. Відтак нині місцеві жителі потерпають від запаху водоймища. Кажуть, сморід у спеку є настільки нестерпним, що неможливо навіть відчинити вікна, аби провітрити приміщення.
Це падлом смердить. Їм, ну, ввечері дуже от люди іменно відкривають на відкид, поки жари немає вікна, то дуже от смердить вітер тільки в цю сторону, нема чим дихати в хаті навіть.
Там такий запах конкретний, просто що вітер, якщо в цю сторону, то воно все сюди йде.
Часом буває перед дощем. Ми живемо трошки далі, ми її, можливо, і не відчуваємо. Люди, які там живуть близько, можливо, воно їм трошечки зашкоджує.
Відтак, аби вирішити проблему, місцеві звернулися до сільської ради. Там на прохання людей відреагували та зі свого боку звернулися до відповідної інстанції, аби ті допомогли врегулювати ситуацію. Головний спеціаліст з питань житлово-комунального господарства Шпанівської сільської ради Тетяна Мельник пояснює, проблема не нова.
Всі знайшли. То спочатку казали, що це каналізація збройним рухом, і люди працюють, населення. Сміттєзвалище – це місце видалення від... Звернулися в обласний центр профілактики та контролю хвороб Міністерства охорони здоров'я, щоб вони зробили заміри. Нас цікавить, чи може в стані спокою, так як вона є, тобто нових немає зливів, чи може воно давати якісь запахи. Десь Може, більше тижня я дала лист, ну, місячний термін розгляду, можливо, вони вже зробили заміри, але до нас відповідь ще наразі не дійшла.
У центрі контролю та профілактики хвороб зазначають, звернення щодо цієї проблеми до них дійсно надходили. Однак коментувати історію на камеру поки що відмовились. Водночас знають про цю проблему і у Держекоінспекції Поліського округу. Начальниця відділу поводження з відходами Оксана Хаванська розповідає, останнім часом скарг від громадян чи то керівництва Шпанівської громади щодо смороду до них не надходило. Втім, додає, звернення були раніше.
У квітні цього року надходила скарга до Державної екологічної інспекції на гарячу лінію щодо неприємного запаху, який розповсюджується на території Шпанівської територіальної громади. Відповідно, нами була створена комісія за участі представників органів місцевого самоврядування, також скаржників. Ми виїжджали, обстежували місця ось бардополя, саме Шпанівського спиртового заводу, на той час товариство «Дистелері». Ось, і не було виявлено порушень природоохоронного законодавства.
Разом із тим Оксана Хаванська додає, способи ліквідувати проблему з нестерпним смородом від місцевого водоймища Брага таки є. Для цього громадянам або ж представникам селищної ради варто звернутися до них у екологічну інспекцію у будь-якому форматі.
І ми, відповідно, установлені законодавством терміни, розглядаємо дану скаргу, створюємо комісію і за результатами проведення обстеження надаємо заявнику відповідь. На комісії приймається рішення, дійсно, якщо є такий запах, обстежується відстійник, де розташовується барда мелясна чи барда зернова. Ось дається, скеровується лист керівнику підприємства. Можливо, потрібно провести біологічну очистку цієї водойми, можливо, потрібно провести дезінфекцію, тобто є способи очищення, способи утилізації саме цих відходів, це відходи спирту, галузі спирту, і є відповідні способи цієї очистки, і тоді, я думаю, що можна якби усунути.
Тож сказати, що проблему усунуть з дня на день, поки що важко. Очевидно, жителям Шпанова на якийсь час доведеться жити пліч-опліч із цим смородом. Софія Капінос, Лілія Мазур, Віктор Міщук та Микола Мельничук. Телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщині збільшать кількість шкіл, у яких будуть офіцери освітньої безпеки, про сучасну техніку, що отримала наша область з Японії, та про те, що у Рівнеобленерго для споживачів розробили новий особистий кабінет клієнта. Читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Хто винний? Під час жнив на Рівненщині згорів комбайн і 6 тонн зерна. Сильнішого не виявили. Молодіжка рівненського Вереса розпочала новий сезон. Виїхав у поле без техогляду і завдав чималих збитків. У селі Новомильськ, що на Здолбунівщині, під час збору пшениці загорівся комбайн. За декілька хвилин спалахнула й пшениця. А коли наші кореспонденти приїхали на пожежу, невідомий чоловік почав перешкоджати роботі знімальної групи та погрожував викликати поліцію. Які наслідки загорання та чому комбайнер перешкоджав роботі журналістів – далі у сюжеті.
Виїхав збирати врожай, а натомість знищив більше 6 тонн зерна та техніку. Вчора неподалік села Новомильськ на полі під час збору пшениці загорівся один із комбайнів, що збирав зерно. Як наслідок сталася пожежа на площі 0,7 гектара.
15:06 до рятувальників від громадян надійшло повідомлення про пожежу неподалік села Новомирськ Рівненського району. Вогнеборці, що прибули на місце виклику, побачили, що горить зернозбиральний комбайн, і вогонь вже перекинувся на післяжнивні залишки в полі. На ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Вогнем знищено комбайн та 6 тонн зерна. Жертв та постраждалих немає. Причина пожежі та розмір збитків встановлюються.
Масштабна пожежа привернула увагу нашої знімальної групи, однак коли ми прибули на місце події, невідомий чоловік почав перешкоджати журналістській діяльності. За його словами, це поле є приватною власністю і знімати там заборонено.
Це хамство.
Що саме хамство?
Це хамство.
Що саме хамство?
Те, що ви робите.
Що ми робимо?
Ви заїхали на приватну власність. Ви захотіли собі зробити.
Чия це власність?
Це приватна власність.
Чия?
Вам надати документи? Я ще раз кажу.
Ні, я питаю, чия.
Дивіться, я викликаю 102 і я вам надам всі документи.
Дивіться, я ж...
На запитання, чия це приватна територія, чоловік відповіді так і не надав. А щодо поліції, то там жодних викликів не зафіксували.
Забралися, поїхали. Бігом, бігом. Водій, а ви старше трохи, треба трохи голову включати. Виїхали бігом.
Таке активне небажання привертати увагу до пожежі викликало чимало запитань. Тож ми вирішили поцікавитися в представників ДСНС, якою могла бути причина загорання. І хоча в цьому конкретному випадку обставини пожежі ще встановлюються, за словами експертів, найчастіше такі інциденти трапляються через несправність комбайнів та відсутність належного догляду за технікою.
Пожежі в комбайнах трапляються із таких причин, як несправність електропроводки та гальмівної системи, А також перегрів двигуна.
Саме тому, щоб запобігти таким випадкам, представники ДСНС напередодні жнив проводять профілактичну та роз'яснювальну роботу з працівниками полів. Зокрема, розповідають і про правила безпеки, які мають дотримуватися усі комбайнери під час жнив.
Перед хлібним масивом ви маєте поставити обов'язково попереджувальні знаки. Також перед виходом в поле ви маєте перевірити усю свою техніку. Із водіями, комбайнерами та іншими працівниками, які залучені до збиральних робіт, потрібно провести інструктажі. Також необхідно на випадок пожежі мати з собою бочку з водою, а також інші засоби пожежогасіння.
Та, схоже, ці поради для працівників поля неподалік Новомильська залишилися лише порожніми словами, а комбайн цілком ймовірно загорівся саме через порушення правил технічного нагляду. Саме тому нам і перешкоджали у роботі над цим матеріалом. Станіслав Мокляк, Сергій Мініч, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
На початку тижня ми розповідали про те, що мешканці села Івачків, що на Здолбунівщині, невдоволені відміною електрички, яка була життєво важливою для них. Люди вийшли на мітинг з вимогою повернути все, як було, інакше вдадуться до крайнощів.
Було повідомлення про те, що ці електропотяги, і не лише ці, а там ціла низка була, припинені у зв'язку з тим, що не вистачає електроенергії в цілях економії.
Нас навіть не хочуть чути. От і ми сьогодні таким з попередженням тут зібралися, щоб цих <laughs> можновладців залізниці, щоб попередити, що через 10 днів, якщо вони нам її не відновлять, ми перекриємо колію.
Після того, як наш телеканал привернув увагу суспільства до цієї проблеми та до протестів мешканців села, на відповідь на наш інформаційний запит в Укрзалізниці повідомили: рух потяга Рівне-Шепетівка, який курсує через село Івачків, буде відновлено з 12 серпня. Чотири голи та вилучення. Молодіжка Рівненського Вереса розпочала новий сезон. У гості до Рівного приїжджали однолітки із львівських Карпат. Рівняни двічі були у ролі наздоганяючих, але щоразу відновлювали рівність. Більше про гру у матеріалі далі. Сезон розпочато. Молодіжка Рівненського Вереса на домашній арені приймала однолітків із львівських Карпат. У господарів зі старту вийшло шестеро новачків. Попри це, команда Станіслава Опілкова перші 15 хвилин провела на половині поля суперника. Проте розпорядитися своїми моментами як слід рівняни не зуміли. Далі гра вирівнялася. Карпати навіть мали свій момент зі стандарту. Врятував Верес Павло Стефанюк. Від рівнян була ще невелика активність під кінець тайму, втім без успіху. 0-0.
В першому таймі у нас На їхній момент з кутового у нас було три таких гарних моменти.
Забиті м'ячі команди залишили на другий тайм. Карпати з перших хвилин взялися штурмувати володіння Вереса. Кілька разів знову рятував Стефанюк, але втримати ворота на замку не вдалося. Львів'яни вийшли уперед 1-0. У ролі наздоганяючих рівняни були недовго. Широка флангова атака із навісом на дальню, куди влетів Орест Лепський. 1-1. При рівному рахунку господарі вирішили ускладнити своє становище. Пряму червону картку за фол в центрі поля отримав правий оборонець рівнян Арсеній Данніков. Грати залишалося ще 10 хвилин.
Гравець, який повинен був прийняти, поставити корпус, відреагував на підказ. Гравець, який отримав карточку, кидав аут, і була втрата. Він хотів швидко переключитися на оборонні дії і думав, що в подкаті встигне, але попав в ногу. Там можна було жовту центр поля, але ні, ну, якщо дав червону, там спорити сильно не буду.
Окрім вилучення, рівняни у наступній атаці отримали і гол у свої ворота – 1-2. Завдання із зірочкою, але цілком під силу Вересу. Команда заробляє право на кутовий удар. Навіс на дальню і знову Орест Лепський, там, де і потрібно. 2-2.
Вся команда, це не моя заслуга. Передача в першому моменті Влада, ліва нападаюча, і подача з кутового, просто м'яч, можна сказати, сам в голову попав, де потрібно стояв, підставив голову і все. Заслуга всієї команди бігала дуже жарко, вся команда весь матч бігала, так що це не тільки моя заслуга.
При рахунку 2-2 команди і завершили. Орест Лепський оформив дубль. Карпати не змогли втримати переможний результат.
Перший тайм такий більш рівний пройшов, другий, я вважаю, що ми переважали, тим більше у суперника було вилучення, тому, напевно, ми більш заслуговували на перемогу, але нічия, то тому, як можна сказати, напевно, закономірний результат.
Старший тренер рівнян Станіслав Упілков сказав, що див не буває. Команда пережила велику ротацію, тому помилки траплятимуться.
Тільки що спілкувався з ними після матчу зразу. Повірте, у всіх ніхто не був радий. Ніхто не веселився, я намагався трошки їх збодрити, підняти настрій, тому що все-таки емоційний фон ми вирвали, це повинен бути на нормальному рівні, але всі хлопці розуміють, хто де помилився. Я думаю, що саме головне пацанам брати, зробити аналіз, правильний аналіз.
Молодіжка Вереса новий сезон розпочинає із нічиєї. Головна команда перший іспит складатиме завтра. Гра між основами Вереса та Карпат запланована на 3 серпня, початок о 15:30. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких. Злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.